Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Ось чому не варто лякати дружину з молотком.
Oh my God. Nah, that's the maddest, bro. Bro. That's sick. Gonna put it on, bro?
No, he's not gonna put it on.
Bro, he's gonna put it on, bro.
No, he's, <laughs> he's not gonna put
<laughs> Nah! Nah!
Це бобренятко звучить майже так само, як мала дитина. А це кльовий науковий експеримент. Якщо ви спробуєте цвяхом зробити дірку в чашці, вона розколиться на шматки.
Shattering it.
Але зробивши це під водою, вам вдасться зробити дірку, не розколовши чашку. Виявляється, якщо покласти маршмеллоу в мікрохвильовку, вона значно збільшиться в розмірах. А ця гарнітура буде корисна кіберспортсменам, які грають під час урагану.
There's a hairdryer in my face right now. Here's what it sounds like with Clearcast. <laughs> Here's what it sounds like with Clearcast A I noise cancellation on. As you can tell, a pretty drastic difference. The hairdryer's still on.
Як гадаєте, вони родичі? Дівчина, чекаючи на концерт, почала свайпати в застосунку для знайомств. Це кінець цього відео, сподіваюсь, вам сподобалось, і ми зустрінемось дуже-дуже скоро. На все добре!